Заговір проти ворогів. Мати Богородиця, свята, пресвята, пресвященна Діва Марія, по полю йшла. Уявіть собі тепер, як Мати Богородиця по полю України іде, а за нею янголи ідуть, і квіти відкривають. А за Богородицею трави життям наповнюються, струмочки весело дзюркочать, птахи славень українські співають, а нечиста сила зовсім зникає, копитами б'є і зникає в темряву, в темряву, де Творець нечисту силу забирає. Янгол Михайло того чорта, того нечисту силу хапає і в чорну бездну кидає, в пекло кидає, прямисінько в пекло кидає всіх ворогів, всіх чортів, всіх недобрих, нечистих, всіх тих, хто прийшов з війною, з війною на нашу землю, в пекло кидає. І більше йому не панувати, бо Богородиця молилася Творцю, щоби Україну визволяти. І нікому більше нашу любу, милу Україну не залякати. Я, мольфарка Олена, від гуцульських лісів до канадських лісів, від гуцульських гір до канадійських гір ставлю захист, прошу вищу силу поставити захист від злого чоловіка, від злої людини, від чортова наклепа, від чужої заздрості, від ворогів, від іншої кожної гидоти нечистоти. Богородиця зі мною, Богородиця з вами, Богородиця з українською землею. Амінь.